Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Сьогодні виповнюється 85 років, як розпочалася Друга світова війна. 1 вересня 1939 року нацистська Німеччина напала на Польщу. В цей день радянські війська мали рушити на Польщу із східного польського кордону. Але Сталін вирішив перехитрити Гітлера, перехитрити Європу, перехитрити світ, бо 1 вересня він святкував. 1 вересня він руками нацистів помстився за поразку 1920 року, розгром армії Тухачевського, який був здійснений військами Польщі і військами Української Народної Республіки. Ця дата пам'ятається в Європі, про цю дату говорять. Говорять сьогодні дуже багато, тому що, дивлячись на нинішню ситуацію, в тих чи інших випадках бачать приклади і паралелі того, що відбувалося напередодні Другої світової війни, і знаходять відповідні факти в нинішніх подіях, говорячи про Третю світову війну. Разом з тим, треба зазначити, що в колі істориків до цього часу продовжується дискусія, так які події треба вважати початком Другої світової війни. В зв'язку з тим, що більшість прийняла дату 1 вересня 1939 року, ми не будемо її заперечувати. Однак, для того, щоб побачити паралелі в подіях 30-х років і нинішніх подіях, треба відступити дещо далі. Бо у подіях 1 вересня 1939 року уже явно, скажімо, видно, що грішником усього початку Другої світової війни є нацизм. Однак початку цих подій, подій 1 вересня 1939 року, недооцінена участь і роль Сталіна і Радянського Союзу. Я не випадково сказав, власне, 1 вересня 1939 року Армії Радянського Союзу мали нанести удар по Польщі зі Сходу. Вони почнуть цю операцію 17 вересня. Сталін буде довго пояснювати Гітлеру, Молотову, Ріббентропу, чому на 2 тижні запізнилися, але так чи інакше, ще раз хочу зазначити, знищення Польщі планувалося спільно Гітлером і Сталіном. Однак Сталін надурив нацистське керівництво для того, щоб потім це загорнути у певні ідеологічні папери. Однак, щоби зрозуміти природу початку Другої світової війни, треба відступити дещо назад і задатися питанням, а насправді, які події і що світ вдруге у 1939 році привело до таких грандіозних, катастрофічних, трагічних подій, втративши після Першої світової війни десятки мільйонів населення планети Земля, планета Земля, її лідери, її істеблішмент, президенти і прем'єри, королі і царі не змогли знайти рішення, яке б уберегло людство від трагедії Другої світової війни. Дозволю собі відступити дещо назад, не випадково згадавши події 1920 року, тому що це був прямий акт продовження розпалювання світової революції, пролетарської світової революції. Блок напише: «Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем, мировой пожар в крови, Господи, благослови». Бог, війна, ну а яка їм різниця, большевикам? Про що там іде мова? Їм би світовий пожар, світову пожежу роздути. Ось їхня мета. І тому в тому, що відбувається, є ідеологічна, фактична, політична, дипломатична роль, безумовно, радянської тоталітарної системи в 1939 році. А якщо бути правдивим, то все це починається з середини 20-х років. І ось чому.
Проваливши спроби розпалити пролетарську революцію в Європі, в Азії в 20-х роках, Сталін дає команду захопити інтернаціонал, третій інтернаціонал, для того, щоб змінити тактику. Тактика переходить від відкритої війни до підривної діяльності, до диверсійної діяльності. І ця диверсійна діяльність стає шляхом утворення більшовицьких комуністичних осередків по європейських і азійських країнах, які вчиняють терористичні підривні акти, революції, державні перевороти, які приводять до влади то там, то сям ліві рухи, соціалістичні, комуністичні, тренд комуністичний бере верх, і тому в окремих державах в різні часи здійснюються перевороти. З одного боку по світу починає мандрувати більшовицька зараза, а з іншого боку нацизм або його різного, дещо змальованого, зміненого у кольорі інші факти. Таким чином, якщо брати євразійський континент, то на ньому протистоїть большевизм і десь коричнева, десь коричнево-чорна, десь коричнево-світленька і так далі диктатура, які між собою починають боротися і протистояти, удушуючи один одного. І першим полем бою, яке збирає це протистояння між собою, стає Іспанія. В кінці 20-х, на початку 30-х Іспанія зривається в безкінечні революційні перевороти лівих. Декілька разів ліві приходять до влади, проти них виступають прихильники монархізму, прихильники Конституційної республіки. В кінці кінців, на початку 30-х, закріпившись ніби у владі, ліві вчиняють реформи, які похожі на ті, які були зроблені радянською системою після повалу царизму, і країна провалюється в безкінечне протистояння. У 1936 році група офіцерів на чолі із Франко і Молі приймають рішення про те, щоб згрупувати офіцерів, захопити владу і стабілізувати ситуацію в державі. Країна поринає в довготривалу громадянську війну. Так, а чи можна назвати те, що відбувається в період з 1936 по вересень 1939 року громадянською війною в Іспанії. Європа, Ліга націй, це тодішня ООН, приймають рішення про ембарго, про нейтралітет на словах так. Але ніхто із ключових гравців цього нейтралітету не дотримується. Щоправда, якщо Італія, Німеччина, Португалія відкрито допомагають Франко, то Радянський Союз ховається і таємно допомагає республіканцям. Таким чином, одразу видно, хто як себе веде у цій ситуації. На полях битв Іспанії б'ються майже 1000 радянських бронемашин, майже 500 літаків, майже 6 тисяч військових фахівців, консультантів, 6 тисяч. Ми розуміємо прекрасно, що це за частини. Другою країною, яка продає військове обладнання, техніку, боєприпаси республіканцям Іспанії, стає Польща. Німеччина, Італія і Португалія через Салазара, диктатора португальського, постачають бронетехніку, літаки, озброєння прихильникам справжніх іспанців, бо їх називають націоналістами хіба що можна з поправкою, це союз багатьох сил, які різними абсолютно ідеологічними забарвленнями. Війна набирає настільки величезного розмаху, її маховик розкручується такий, що вона втягує навіть Сполучені Штати у перебіг подій на полях битв в Іспанії. Не випадково багато фахівців вважають, що початком Першої, Другої світової війни, даруйте, можна вважати початок громадянської війни, а з усього видно, що це континентальна війна, тому що в неї втягнуті фактично всі європейські держави, великі держави. Якось Гітлер на ставці, аналізуючи ситуацію в Іспанії, скаже: нам не вигідна перемога ні республіканців, ні справжніх іспанців. Нам треба, щоб війна там була постійно. Таким чином, основна увага європейського континенту, Ліги націй буде притягнута до Іспанії. Німеччина на полях Іспанії випробовувала свою зброю. Серед відвертих союзників Франко можна назвати хіба що португальського диктатора Салазара. Всі інші, включаючи Сталіна і Гітлера, грали свою гру.
Гітлеру треба було, щоб увага відвернута була від Німеччини, і він мілітаризовував економіку. Сталін розпалював пролетарську світову революцію, ну а страдали від того іспанці, проливаючи кров на полях битв. Причому зрозуміло, що і одні, і другі стояли за правду до кінця. Однак, як видно з усього, починаючи з підривної діяльності Третього інтернаціоналу і диверсійної роботи агентури, сталінської агентури в Третьому інтернаціоналі, Європа знову поринала в безкінечні конфлікти. Безумовно, що на це інша сторона мала якось реагувати. Не випадково, що у 1936 році між Німеччиною і Японією буде підписано антикомінтернівський пакт. Бо багато хто задає питання, а звідки він взявся? Що це за явище антикомінтернівський пакт? Бо було видно, що Комінтерн, комуністичний інтернаціонал, третій, керований Сталіним, розгортає мережу підпільної диверсійної роботи на євразійському континенті. І не тільки на євразійському континенті. І тому Гітлер протиставляє цьому союз між нацизмом і японським мілітаризмом, бо треба було якось протистояти. Після розпалювання війни в Іспанії, куди втягується вся Європа, Сталін кидається на іншу частину. Бо не випадково, ще раз хочу наголосити, укладається угода між Берліном і Токіо, яка носить назву Антикомінтерновський пакт. І таким першим актом є війна на озері Хасан. Пройде час, багато фахівців будуть пояснювати це, якщо не прямою спробою розпалити революцію пролетарську, підняти бунт, то реакцію на те, що, бачите, один із найбільших прихильників Ягоди Сталіна втік, Люшков Геннадій, офіцер, генерал, який був відправлений на Далекий Схід працювати диверсантом, і його треба було наздогнати, тому здійснювалася операція, яка привела от до таких кроків. За радянських часів це пояснювалося необхідністю тактичної безпеки, і тому треба було вирівнювати кордон, ну всяка муть. Але головна мета то була, власне, розпаливши полум'я війни континентальної в Європі почати і таку ж війну там, в Азії. І тому 38-й рік, ще в розпал якраз війни в Іспанії, розпочинається операція на озері Хасан. Щоправда, Люшков втікає. Взагалі це унікальна особа, яка служила розвідками і Німеччини, і Радянської Росії, і Японії, і Китаю, і кому тільки він не служив. І покінчив він життя, що в кінці кінців японський офіцер його пристрелив. Але ця людина багато чого знала, тому зрозуміло, чому його було втягнуто в ці розборки на озері Хасан. Таким чином, спробувавши вчинити вибух там між Монголією і Японією, між Монголією, Маньчжоу-Го, між Монголією і Китаєм, Сталін хотів втягнути в протистояння Японію і Китай, це вже очевидно. Разом з тим йому це не вдається зробити на озері Хасан. Ну, не вийшло на озері Хасан, значить, буде Халхін-Гол. І, власне, це друга спроба нав'язати в регіоні, в індотихоокеанському регіоні пролетарську революцію. Як перше, так і друге закінчується лише договором, тому що сил замало, війська не готові, брехлива звітність показує, що насправді все це нагадує бої 1905 року в Порт-Артурі. Хоча через ці бої проходять і майбутні маршали-переможці, які згубили не одну сотню тисяч радянських громадян у війнах перед Другою світовою і під час Другої світової, такі як маршал Жуков. Однак їм не вдається розбурхати полум'я війни, і тому вони відступають назад, задовольнившись лише невеликими рішеннями. Ну, далі наступає черга Балтійських держав, Фінляндії, де знову Радянський Союз обличчям потягають по снігу, по грязюці, по багнюці, і стане зрозуміло, що Сталіну, навіть здійснюючи підривну діяльність, не вдається розпалити полум'я пролетарської революції у світі. Зрозуміло, що він починає скулити, тому що йому треба шукати інструменти впливу на світ. Обмеженість інформаційна і брехлива внутрішня ідеологічна робота налаштовує радянських людей на місію визволителя, того, хто несе в світ цивілізованість, цивілізацію. Однак уже тоді співпраця між нацистами і большевицьким сталінським режимом показує, що ці два зла змушують євразійський континент вибирати. І треба було хилитися до когось, до одної чи іншої сторони. Для того, щоб Радянський Союз відтінити із цього імперіалістичного протистояння, починаючи з 1 вересня 1939 року, радянська машина починає міфологізацію процесу ролі і місця радянської людини в розпалюванні і ході світової війни. Станом на початок німецько-радянської війни 22 червня 1941 року фактично європейський континент, євразійський континент вже втягнутий у велику війну. Власне, Сталін, не дивлячись на те, що фактично на всіх ділянках терпить поразку, і тільки в співпраці із нацистами він домагається результату, захопивши Балтійські держави, шматок Фінляндії, шматок Польщі, також відтяпавши від Румунії, Угорщини певні шматки, він поновлює максимальні кордони Російської імперії на початок революції державного перевороту 1917 року. Він це усвідомлює, однак для легендизації цього процесу придумується термін Велика Вітчизняна війна. Хоча, починаючи з 1939 року, з 1 вересня вже очевидно, що це чергова імперіалістична війна між імперією нацистською і імперією більшовицькою, сталінською. І оця теза про Велику Вітчизняну війну, вона ідеологічно виокремлює Радянський Союз із кола тих, хто ведуть між собою війну за ресурс. Тому що насправді нацизм веде війну за ресурс, за території, за сировину, за робочі руки, за валютні резерви. Ну, хоча би для прикладу візьміть, будь ласка, ситуацію з Мюнхенською угодою. Адже відтяпавши землі, нацисти забрали 25 тонн золота, яке зберігалося в тому числі в банках Великої Британії. Таким чином можна сказати, що термін «Велика Вітчизняна війна» – це ідеологічна розробка для того, щоб виокремити роль радянських людей у цьому процесі і дати можливість, починаючи вже з 1941 року, шукати радянцям, Сталіну, союзу з тими, хто не приймав, в принципі, нацизм і розумів небезпеку до нього. Звідси можна сказати, що термін «Велика Вітчизняна війна» ніякого відношення не має до перебігу подій, які відбуваються на фронтах Другої світової війни, а це свого роду ідеологічний лозунг, метою якого було це через нав'язування Сполученим Штатам, Великій Британії цього розуміння достукатись до них, бо чітко було зрозуміло, що події на озері Хасан, потім Халхінгол, потім дії у Фінляндії радянських військ, неспроможність в 1939 році виконати домовленості, які були досягнуті між Сталіним і Гітлером, показали повну нездатність тодішньої радянської армії вести війну проти нацистів, які не просто вели війну, а з кожним роком і місяцем нарощували потужність своєї військової машини. Відтак очевидно, що видумка із Великою Вітчизняною війною вдалася і дала можливість протягнути бажання допомоги до Вашингтона. Вашингтон і Лондон мусили в нинішній ситуації іти на співпрацю із дядюшкою Джо, як вони розуміли. Хоча особливо Черчилль усвідомлював небезпеку цього союзу. Дорого союзники заплатять за цю співпрацю із Сталіним пізніше. Однак вони розглядали Москву, Сталіна, радянських людей у цій війні, в тому числі як ресурс для того, щоб знищити нацизм. Це було на черзі першим. Безумовно, і Черчилль, і Рузвельт усвідомлювали, що по завершенню розгрому нацизму наступить проблеми із Сталіним, з дядюшкою Джо, з радянською системою. Не випадково станеться виступ Черчилля в Фултоні, де буде абсолютно чітко означено, яку роль у ході Другої світової війни зіграв Радянський Союз, і особливо Сталін, і яку небезпеку комуністичний режим несе людству надалі.
Власне, перебіг подій, які проходять на євразійському континенті, починаючи з 30-х років, а особливо 1936-го, 1938-го, 39-го, 40-х років, де все більше і більше країн ув'язуються у війну, яка фактично на той момент уже ведеться між нацистським режимом Німеччини і сталінським більшовицьким режимом Радянського Союзу. Таким чином, жернова війни затягують у себе все більше і більше країн. В цій ситуації, коли, якщо проаналізувати перебіг подій і основних учасників цих подій, то ставку робити на одного чи на другого означало тільки підливати полум'я в вогонь. Третьої сили, яка могла б у цій ситуації виступити об'єднуючим началом, не було. Відтак капітулювала Ліга націй перед злочинами, які чинить нацизм і большевизм. Капітулювали і інші міжнародні структури в нездатності вплинути на ситуацію, які і рішення, які приймалися ні по Іспанії, ні по інших гарячих точках, як то брати радянсько-фінську війну чи розгортання вже подій, починаючи із 1 вересня 1939 року нападом з двох сторін нацистської Німеччини і Радянського Союзу. Якщо проаналізувати нинішній перебіг подій, то він багато в чому нагадує паралелі тих подій. Відтак треба зрозуміти, що у нинішній ситуації або демократичний табір знайде в собі сили і об'єднається, і зможе задушити в початку і нанести поразку кремлівським революціонерам, які введуть світ до чергової катастрофи і світової революції, як вони мріють і кажуть, або перебіг подій приведе до втягування у цю війну все більше і більшої частини людей, виникнення нового полум'я і нових вогнищ війни, що насправді приведе ситуацію до катастрофи чергової людства. У цій ситуації очевидно, що переминання з ноги на ноги Китаю, який однозначно знаходиться в таборі осі зла, є лише свідченням того, що він дає можливість Москві розкручувати маховик війни.
Відсутність рішення, які сьогодні потрібні для нанесення удару по рашистському режиму Путіна в Вашингтоні, Лондоні, Парижі, Берліні, Брюсселі, лише буде заохочувати фюрера московського, бо він іде дорогою, яку в свій час стелив Адольф Гітлер. Він іде дорогою разом із Сі Цзіньпінем і Аятолою Хаменеї іранським. Це дає можливість в різних точках євразійського континенту розпочинати конфлікти, запалювати вогнища війни. Це дозволяє економічно рости. Звідси очевидно, що плацдарм України, плацдарм Збройних сил України – це єдина точка, яка на сьогоднішній день може привести коаліцію свободи і демократії до перемоги. Відтак, треба сказати про те, що уроки 1939 року, 1 вересня, дуже погано були засвоєні людством, бо 1 вересня 1939 року породжено нерішучістю, непослідовністю тих демократичних сил, тих країн, які жили по праву, хай недосконалому, але по праву. Власне, їх нерішучість приведе до того, що у полум'ї Другої світової війни згорять десятки мільйонів громадян. Ці уроки необхідно засвоювати. Плата за незасвоєні уроки є трагічною, є великою. І тому до подій вересня 1939 року сьогодні необхідно підійти з точки зору їх повтору у нинішній ситуації.